Я виходила зі своєю собакою ось тут. Відчиняються двері, і на мене, і на собаку накинувся стаф.
Вікторія згадує той жахливий день, коли востаннє бачила свою Дору.
Гризня була, тут були е, рознімання собак, тут була кров, тут була сеча, тут були калові маси. Щепила її за шию, почала душити, почала гризти е, її по всьому е, позвоночнику, по е, правій частині тулуба, за ножку почала гризти.
Жінка каже, відпустила собаку з повідка і чотирилапа втекла. Вікторія всі ці дні шукає Дору, але поки що безрезультатно. За словами сусідів, хазяїн стафа – дев'ятнадцятирічний хлопець. Йому неодноразово робили зауваження, бо часто вигулює бійцівську собаку без намордника.
Сколько раз я делала замечания. Но это хабло, понимаете? Он мне такие вещи говорил, что, понимаете, мне просто хотелось ему дать в морду. Я ему уже сколько раз говорила, а если пострадает животное, а если пострадают дети, а если пострадают люди, что ты будешь делать? И правильно, как вот заметила хозяйка пострадавшей собаки, что значит она не понимает собака команды «фу», ну, для бойцовой.
Мешканці будинку виступають за те, щоб агресивного собаку забрали у власника. Він порушує правила утримання і вигулу тварин. Вікторія вже звернулась до районного відділу поліції.
Зареєстрували заяву, а, ну і е, слідчо-оперативна група передала цю заяву до а, е, дільничного, і далі він уже буде робити свою справу. Я хочу діяти в рамках чинного законодавства. Тобто е, господар цієї собаки порушив статтю сто п'ятдесят четверту про утримання бійцівських собак. Там чітко е, е, йдеться про перелік, які собаки мають спеціально бути облаштована амуніція, намордник, нашийник.
Жінка продовжує шукати свою улюбленицю. Інцидент відбувся в понеділок у будинку номер двадцять на бульварі Слави. Якщо ви десь бачили поранену Дору, зателефонуйте господарці.